Вітаю вас, я Наталія Максіна, і це моя авторська програма «Знати правду». Сьогодні ми в гостях у чудової людини, народного депутата 7 і 8 скликання, голови Організації українських націоналістів пана Олега Медуниці. Вітаю вас!
Добрий день. Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, чим займається ваша організація українських націоналістів і яку важливу роль вона сьогодні відіграє для збереження незалежності України?
Власне, наша організація була створена з однією головною місією – це здобути українську державу. Одна із заповідей Організації українських націоналістів говорить: здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. У 91-му році ми таку державу здобули, і видавалось так, що ніби місія організації закінчена. Тоді наша організація діяла переважно у вільному світі, не в Радянському Союзі. В Радянському Союзі вона завжди була в підпіллі. Пізніше, коли ми перенесли свої структури, ми почали працювати на укріплення української держави. Ми були одні з небагатьох, ті, які говорили про небезпеку від нашого північного сусіда. Ми це говорили завжди з того часу, як перенесли свою діяльність в Україну. Нас тоді мало хто слухав. Більше того, український націоналізм так шельмували в українській державі, туди намагались скотити кудись на політичний маргінез. І лише зараз, коли розпочалась російська агресія, особливо там в 2014 році, потім відкрита у 2022 році, чи широкомасштабна, як ми кажемо, тоді всі зрозуміли, що українські націоналісти, організація українських націоналістів робили все правильно і дуже точно, коли говорили про те, що обов'язково буде зіткнення з нашим споконвічним ворогом, і зараз це відбулося. Тому нам в ідеологічному плані дуже просто все. В практичному трохи складніше, бо колись, коли не було української держави, організація українських націоналістів була всім для українців. Вона була і армією, бо ми створили українську повстанську армію. Вона була там і урядом, бо ми проголосили український уряд у Львові в 1941 році, який одразу був німцями заарештований. Ми підтримували українську церкву в діаспорах, підтримували культурне життя, молодіжне життя, бо були молодіжні організації, наприклад, як Спілка українських молоді, яку з ініціативи нашої організації створили в 46-му році в одному з таборів для біженців в Німеччині. Відповідно, коли створена була держава, ця вся місія, вона перейшла до державних органів влади, і зараз ми виконуємо допомогову місію, фактично допоміжну таку для української держави. Звичайно, організація живе війною, переважно чоловіки, члени нашої організації воюють. Ми не створювали якогось підрозділу спеціального, як деякі там політичні формування чи навколополітичні. Члени нашої організації воюють на різних ділянках, в різних видах Збройних сил, від рядового до генерала. І ми Допомагаємо їм в цьому воювати. Ми відродили Фонд оборони України, така, я думаю, що найстарша волонтерська ініціатива, яка була створена ще Ярославом Стецьком в Америці і в Європі. Пізніше ми перенесли в Україну її діяльність. І зараз Фонд оборони України допомагає членам нашої організації воювати, бити ворога. Ми відродили наш проєкт, який називається АБН – Антиімперський блок народів. Це проєкт, який покликаний розвалити нашого ворога зсередини, який виступає за те, щоб було світове визнання тих націй, народів, якими фактично Росія зараз володіє, яких відправляє на війну Україну, поневоленими Росією народами. Зараз ми намагаємося вплинути на державну політику тут в Україні для того, щоб українська влада звернула на проблеми поневолених Росією народів, щоб вони боролися за свою незалежність, бо інакше Москва буде стравлювати нас з ними, і вони ніколи не отримають своєї державної самостійності і будуть змушені платити своєю кров'ю за те, що вони знаходяться в складі Московської імперії.
Один з одним.
Цей проєкт, не буду там переповідати, як він проходить, але це один з наших успішніших зараз проєктів. Ми фактично вийшли на представників діаспор цих поневолених народів, які живуть у вільному світі, переважно в Європі. І працюємо з ними в інформаційному сенсі, працюємо в політичному сенсі. Вже Верховна Рада, наприклад, визнала окупованим Чеченську республіку Ічкерія, Інгушетію. По Черкесам зараз є документи, які можуть пройти. Відповідно, представники цих народів воюють у складі Збройних сил України, створені чеченські підрозділи, інгушські, ну, зрештою, там білоруси, бо ми вважаємо, що Білорусія також окупована Москвою. Недавно створений Сибірський батальйон. Переконані, що ці підрозділи стануть колись основою Збройних сил вільних народів, які здобудуть свою незалежність після розпаду Московської імперії. Плюс ще одна наша місія – це місія ідеологічна, пропагандивна. У нас є такий проєкт, який називається «Книгарня бандерівців». Ми перевидали всю націоналістичну спадщину для того, щоб моральний дух українського солдата був на високому рівні, для того, щоб вони розуміли, що це не просто війна, коли тебе взяли, мобілізували, посадили в окопі, ти стріляєш у ворога. Це війна, яка має великий сенс історичний для нашої нації. Бо якщо ми її програємо, то не буде взагалі української нації, на нашій землі не будуть жити наші діти. І про це все писали наші славні попередники Степан Бандера, Ярослав Стецько, Сціборський, там, Юрій Липа, Ленкавський, Донцов. Тому важливо, щоб моральне, психологічне забезпечення українського солдата було на високому рівні. І тут наша спадщина націоналістична, вона може бути в нагоді. Тому ми все передаємо, все відправляємо в армію.
в військові навчальні заклади, в школи. Фактично, це складова патріотичного виховання. Ну, от ми це робимо зараз.
На вашу думку, ментальне насліддя Московії, Російської Федерації та Радянщини має досі потужний вплив на свідомість українців?
Я би додав ще, що тут не тільки там радянщина і большевизм, тут ще можна говорити про наслідки там перебування України в складі Радянської імперії. Звичайно, ці ментальні прояви досі зберігаються і артефакти, тобто такі конкретні інституції, наприклад, як Московська церква в Україні, чи російська мова все одно там на якомусь рівні вжитку є, вона там з державного сектора витягнута, але воно все є. Але зараз ці фактори, вони не є впливовими на перебіг подій в українському суспільстві. Своєю відкритою агресією Москва повністю дискредитувала свою багаторічну політику, бо вона була дуже різна, вона була така, знаєте, з-під тишка, да, там фінансувались російські канали, фінансувались російські політики Москвою, фінансувались їхні якісь групи впливу в суспільстві, культурі. Зараз цього всього немає. Ті політики або перефарбувались, і вони вже не визнають своєї там причетності до Москви, або потікали. І я переконаний, що в майбутньому там парламенті і в майбутніх місцевих радах після виборів вони однозначно будуть. Вже не буде політиків, які будуть проводити якусь лінію на зближення з Москвою, на підтримку, наприклад, російської мови. Або вони будуть дуже мінімальні. Дуже багато що змінилось після початку війни, навіть традиційно російськомовних таких регіонах, як Харків, наприклад, більшість людей починають говорити українською, вони розуміють, що починати треба не тільки із зброєю в руках, але з самого себе. Тобто перебудуватися духовно, внутрішньо і не підтримувати з агресором жодних зв'язків, в тому числі не спілкуватись його мовою, яку нам тут нав'язували.
Ментально.
Тому я вважаю, що ці зміни пішли на краще, відбулася консолідація української нації. Це, зрештою, допоможе нам вистояти і перемогти в цій війні.
Ну, з ваших слів, я так розумію, що міф про братні народи нарешті розсипався.
Ні, ну тут все вже, тут та.
Його немає. Все. Люди зрозуміли це.
І я переконаний, що до війни вже в цей міф мало хто вірив. Бо протягом після того часу, як ми отримали незалежність, Москва постійно нас провокувала. То починають будувати там міст через Кримський, там, через косу Тузлу, да? То як шантажують газом, то там відміняють, вводять якісь мита на наші товари. Тобто війна була постійно. Тоді вони могли там вийти на якийсь там прошарок населення, щоб їх переконати, що треба жити в дружбі з Москвою.
Зараз вже їх нікого переконувати. Є якісь там, да, ждуни, там може бути якісь є люди, які можуть допомагати агресорам, там, які в силу там, чи за гроші, чи в силу своїх там внутрішніх ідеологічних настанов можуть підтримувати агресора, але це дуже невеликий відсоток населення.
А на вашу думку, що сьогодні треба зробити в Україні, щоб зменшити цей ментальний вплив Російської Федерації, Радянщини чи Москви, як завгодно називайте?
По-перше, треба імплементувати в реальне життя ті зміни, які вже є у нас на політичному рівні. Вони просто колосальні. Ну от навіть взяти попереднє скликання парламенту, коли були прийняті такі закони, як про освіту, які запровадили українську мову у всіх освітніх сферах, наприклад, квоти на радіомовлення, квоти на українське кіно і державна підтримка українського кіно. Зрештою, навіть атрибути, ідентичні нам і нашій боротьбі, були впроваджені в Статут Збройних сил України. Ну, от вітання «Слава Україні! Героям слава!» Це наше організаційне вітання нашої організації. Зараз це вітання закріплене в Статут Збройних сил України. Наш гімн «Зродились ми великої години», гімн Організації українських націоналістів, є гімном Збройних сил України. І от політичні зміни, вони зроблені. Тепер їх треба імплементувати і зробити так, щоб вони були в усіх прошарках суспільства. Це задача зараз нашої влади. Ну, але головне завдання – це, звичайно, виграти в цій війні. Тоді можна буде говорити про те, що все дуже швидко закінчиться, всі московські впливи. Ну і ще там церковне питання розв'язати, проголосувати цей закон про заборону московського патріархату. Звичайно, ми не змінимо прихожан, які туди ходять, але ці всі атрибути будуть поза законом. І зрештою, ті люди, які справді вірять, вони підуть в ту церкву, яка не буде ніколи працювати проти української держави.
Як ви бачите нашу спільну перемогу? Чи вона можлива тільки за умови знищення Росії?
Українські націоналісти вважають, що нашою перемогою буде не тільки вихід, наприклад, України на кордон 91-го року. Да? Ми вважаємо, що нашою перемогою буде розвал Російської Федерації як великої екзистенційної загрози для існування української нації і держави. Бо навіть усунення нинішнього агресивного керівництва, там, Путіна і його оточення, воно не дасть безпеки для наших майбутніх поколінь українців, бо, можливо, ще якісь гірші може виникнути якийсь правитель Російської імперії, який знову піде на нас війною.
Сценарій, так, можливо?
Тому ми вважаємо, що Росію треба дезінтегрувати. По-перше, повернути нам наші етнічні території, які завжди належали українцям, які зараз знаходяться в складі Російської держави.
Це Кубань, це Східна Слобожанщина. Зробити так, щоб Москва там існувала в межах Московської області, може ще якихось територій. Тоді ми можемо говорити про те, що відбулася наша перемога. Ми можемо встановити дружні відносини з кавказькими державами, з башкірами, з татарами, з карелами і обмежити імперський центр там, ну не в межах Садового кільця навколо Москви, а в межах якоїсь локальної території, від якої ніколи не буде виходити небезпека і українській державі, і взагалі людству.
Як сьогодні ми повинні ставитися до опозиції в Росії? Я маю на увазі дружину Навального чи добровольчі батальйони, які сьогодні йдуть проти керівництва Росії.
Ну, я вважаю, що українська держава має підтримувати будь-які опозиційні рухи всередині Росії, але за одним але. Якщо опозиційні Путіну політики чи політичні рухи будуть наполягати на збереженні Російської Федерації, то це не є наші партнери в цьому, бо усунення, на наше глибоке переконання, усунення Путіна не дає можливість нам закінчити цю війну, не дає нам гарантії безпеки на майбутні роки. Бо існування цієї держави само по собі небезпечне. Є там якісь середовища російських політиків, які кажуть, що от давайте ми поміняємо там, типа, Путіна на дружину Навального, все, війна припиниться і все буде добре. Добре, ну, війна припиниться. А Крим, а Донбас, а репарації за зруйноване і за пошкоджене все, що ви тут наробили в Україні. А де гарантії, що ви на нас не нападете через там 15-20 років?
Знову.
А ці гарантії можуть бути тільки тоді, коли буде денуклеаризація Російської Федерації, демілітаризація Російської Федерації, ну і зрештою територіальний розподіл між різними, різними державами тих народів, яких вона колись підкорила.
Ну правильно, ми ж сьогодні не знаємо, чи хочуть вони зберегти цю Російську імперію, чи ні.
Вони хочуть.
Хочуть.
Да.
Хочуть.
Навальний і, думаю, його дружина, вони ніколи не висловлювалися про те, що Російську імперію треба якимось розвалити. Їхній ворог був особисто Путін, там його Путіна оточення, але вони ніколи не говорили про те, що сама російська держава – це є фейкова держава. Тобто це є держава, яка може існувати тільки тоді, коли вона з кимось воює. Просто от малюється образ ворога, потім на нього наштриховується ця вся медійна, да, імперія, яку вони вибудували, і потім вперед до зброї.
Пропаганда.
І тому ми там позитивно ставимося до всіх, хто проти Путіна, але є одне але, про яке я вже говорив.
Ждуни.
Що робити з ними? На вашу думку, чи мають сьогодні право приймати стратегічні важливі політичні рішення у радах будь-якого рівня депутати від забороненої політичної партії ОПЗЖ? Чому вони досі сидять?
Це треба питати тих людей, які приймають у нас закони в державі, але ми послідовно завжди були проти будь-яких проросійських політичних сил. Це була наша тверда позиція, і усунення цих політичних сил не є ознакою антидемократичності, це є спосіб зберегти свою власну державу, тому що неможливо терпіти в державі політичні сили, які прямо виступають, чи прямо, чи опосередковано виступають за обмеження державного суверенітету, за визнання територіальних претензій ворога, за якусь співпрацю з ворогом. І ми бачили, що навіть після 2014 року політики з політичної сили ОПЗЖ, вони часто бували в Москві, вони спілкувалися там із агресором, вони намагались там так от крутити хвостом своїм стосовно питання Криму.
Ну, особисто, да.
Тому, звичайно, думаю, що вони заробили собі на те, щоб бути в політичному вигнанні. І якщо Верховна Рада прийме такий закон, який позбавить їх права брати участь в політичному житті держави, то я вважаю, що це буде правильним і закономірним.
Мандатів. Ну, от я хочу додати від себе особисто, в Шосткинській громаді, так, я проживаю. І буквально десь за півмісяця до повномасштабного вторгнення приїжджав Юрій Бойко. Я пам'ятаю, як він збирав людей, ну, збирав ОПЗЖ, була його політична партія, він казав, ну ви ж не вірите, що буде війна. Оце були його слова. І через <laughs> 2 тижні почалось повномасштабне вторгнення. І ті люди, які були прихильні,
Ну, бо Юрій Бойко вірив всьому, що говорять в Москві, або робив вигляд, що вірить. Коли виходив, та, і плюс ще і наша влада до цьому підігравала, що шашлики будемо жарити, тут американці нагнітають, нічого не буде.
я думаю, що робив вигляд. Так.
У нас ми все тримаємо під контролем.
Ну, от, а зараз я от особисто бачу, як ці люди перефарбувалися. Вони такі, ну, такі прихильники України, ну, націоналісти-патріоти зараз сидять. І коли я, як громадська діячка, приходжу постійно на сесію, кажу про те, що все ж таки, ну, піднімайтеся, кажіть речі своїми іменами, що ці люди заборонена політична партія, вони не повинні сьогодні тут бути. Ну, на жаль, органи місцевого самоврядування це не підтримують. Ні голова поки що, ні місцеві депутати. Ось так.
Ну, вони не можуть їх позбавити мандату.
Ні, вони не можуть, ну хоча б підтримати ініціативу це повинні вони.
Вони...
Якщо ми, мешканці,
Ну, десь проголосувати якесь звернення, там, да.
про це говоримо відкрито, ми набираємо підписи, ми намагаємося створити постійну петицію, але сьогодні влада в Шосткинській громаді ніби це не бачить і не чує. Я, як громадська діячка, вважаю, що це небезпечно, що Сумщина, прикордонна Сумщина, має на сьогодні такий, все одно ж таки, потужне впливище проросійських політичних сил.
Ну, погоджуюсь, да.
Представники влади, які роками розмивали ці кордони між Росією і Україною, після війни, після нашої спільної перемоги, повинні займати керівні посади в нашій державі?
У нас було декілька прикладів, коли законодавці обмежували участь громадян українських в політичних процесах. Ну, давайте згадаємо заборону комуністичної партії.
Так, так.
Да?
Як приклад.
Тому я вважаю, що на певні політичні сили, на певних, може, громадян, да, накласти можна якісь санкції, я не знаю, які там. Але це цілком абсолютно може бути. От по політичним силам дуже просто довести їхню співпрацю з Москвою. Тому, звичайно, якщо буде такий закон, який обмежить їхню участь в виборах, то, відповідно, вони не зможуть зайняти посади. Ну, зрештою, у нас ще був приклад люстрації, да, після Помаранчевої революції, ні, після Революції Гідності, коли наклали обмеження на деякі категорії посад, і вони не могли зайняти їх там, керівні посади, да, там, певні категорії в певних державних інституціях.
Так, після Революції Гідності. Так. Угу. Керівні посади.
Я не виключаю, що ми можемо до цього повернутися, і якщо законодавця буде така політична воля, наступний парламент точно буде набагато проукраїнськішим, ніж той, що зараз.
Ніж був до цього. Ну, от хочу сказати, як приклад Сумщини. От Андрій Деркач сьогодні вже визнан зрадником, він позбавлений мандата. Чи вважаєте ви сьогодні, може він сьогодні мати вплив ще через своїх ставленників або через політичну партію на Сумщину?
Я думаю, що ні. Думаю, що ні. І більше того, я думаю, що він найближчим часом буде засуджений українським судом.
Угу.
І якщо він з'явиться в Україні, то він, чи українське правосуддя його десь знайде, то він буде у в'язниці. Це абсолютно очевидно, виходячи з тих заяв, які він робить в своїх соціальних мережах, в своїх пабліках, можна чітко сказати, що він став на бік ворога в цій війні.
Ну, а люди, яких він пропонував на такі потужні посади, як ви вважаєте, вони змінили свою думку?
Я думаю, що в той конфігурації, яка була напередодні місцевих виборів у 2020 році, велика кількість людей, які приєднались до Деркача тоді, чи до його політичної сили «Наш край», вони не були проросійськими.
Угу.
В силу інших причин. От якщо брати там Шостку, да, то ми розуміємо, що Нагачо пішов в «Наш край», бо він конкурував там з угрупуванням Молотка, да, і відповідно йому треба було кудись піти, він пішов, так, якийсь політичний прихисток, якусь кришу політичну, якщо сленгом говорити.
Прихисток якийсь мати.
От. Але там під час відкритої агресії там деякі представники цієї політичної сили показали себе дуже добре. Тому треба розбиратися індивідуально, скоріше всього. Але те, що в цій партії були зрадники, то це справді вони були, особливо на півдні України. В нашому краї їх було дуже багато.
Є такий вислів, що ворог іде туди, де програє вчитель і священник. Ми розуміємо, що наша українська історія була спотворена століттями.
Нам століттями нав'язувало, що ми братський народ. Як ви вважаєте, якщо б ми розуміли би і знали свою власну історію, ми були б краще підготовлені до цієї вирішальної війни?
Більшість політиків в нашій державі, вони були україноцентричними. Вони розуміли ту небезпеку напередодні от широкомасштабного вторгнення, яку несе Путін і Росія, бо вже був досвід 2014 року, що нічого доброго від Росії не дочекаєшся. Тому от на тлі останніх там політичних змін, які були в 2019 році, потім в 2020 році, я думаю, що цей вибір українців, тих людей, які не мали такого державницького стрижня, я прямо буду скажу, що це президент Зеленський і його оточення. Хоча президент Зеленський себе потім проявив в багатьох питаннях дуже принципово і дуже добре. Але час було упущено. Ну, уявіть собі, що ти от думаєш напасти на Україну. Ти бачиш, вибрали там президентом України коміка, який виходить на популістичних гаслах, які потім, звичайно, не були реалізовані ніяким чином. Це просто подарунок, да? Коли він каже, та просто треба перестати стріляти. Коли вкладаються там мільярди не в Збройні сили, а в інфраструктуру.
В дороги маєте на увазі.
Це, звичайно, агресора спонукає до агресії. Звичайно, тоді виявився наш президент Зеленський з яйцями і проявив себе в деяких моментах дуже добре, я вважаю. І зараз в деяких моментах проявляє, в деяких ні, але це політика.
Ну так, да, зрозуміло.
Ми от в організації намагаємося, ну, перше, ми організація, яка не бере участь у виборах, можемо давати політичні оцінки, але ми не є політичною партією. Ми є організація з державницькими цінностями, ці цінності ми пропагуємо. Тому от ці вибори 19-20 року значно послабили нашу обороноздатність, і це було більше набагато, ніж там якесь незнання історії, чи там брак там державницьких цінностей у деяких службовців. Вирішальну роль відігравала армія. Армія мала політичний наказ чинити спротив.
Армія, зброя.
Це головне. Армія мала високий моральний бойовий дух, армію підтримували люди, які в перші дні стали добровольцями по всій країні, там сотні тисяч людей отримали зброю дуже моментально. І це дало можливість нам відбити певним чином території, нанести там якусь поразку тоді росіянам, бо вони думали, що все буде дуже просто з таким президентом.
Вони чекали, що хліб і сіль буде.
Да, що він просто втече з Києва, що всі там більшість політиків його підтримує, вони готували там якийсь уряд Вже десь у Москві новий український, в лапках український, звичайно.
Ну, во главі з Януковичем, мабуть.
Так, ну, можливо. Тому от тут вони прорахувалися, і цей прорахунок дуже добре використали, коли звільнили території там в Чернігівській, в Сумській області, навколо Києва, потім в Харкові, Херсоні. Але те, що нам треба було до цієї війни готуватись, і те, що готуватись, і те, що наше політичне керівництво держави, яке ми самі обрали, не було ментально готово до війни з Росією, це абсолютний факт.
Як ви вважаєте, чи зробили висновки зараз
Так а що робити висновки?
представники влади?
Тут вже немає вибору, ніякі висновки не треба робити. Вже зрозуміло, що є ворог, що йде війна, що має бути, да, що має бути мілітаризація країни, що президент сюди приїжджає на Сумську область, його водять там по укріпрайонам, а це треба було робити в 20-му році чи в 21-му, копати ці укріпрайони, а не зараз, коли вже є там така серйозна загроза, коли кожен день гинуть люди, коли авіабомбами весь передній край нашого кордону від Шостки до Охтирки обробляють росіяни.
Треба вже готуватися. Так, я згодна з вами.
Ну, от, але у нас немає вибору, нам все одно треба це робити, треба оборонятися.
Або переможемо, або вмремо. Все.
Так, у нас немає вибору. Коли говорять, що там ви там можете на щось погодитись, ну вони чітко говорять, що ми хочемо знищити як державу.
Іншого немає. Та ні.
Але нічого живого не залишається на тій території, куди росіяни наступають.
На вашу думку, навколо чого сьогодні можуть об'єднатися українці задля спільної перемоги?
Головне – це ідея, це наша національна ідея, що тільки в самостійній державі, в своїй національній державі українська нація може бути забезпечена і майбутнє покоління українців. Тобто буде якась безпека, буде якийсь добробут, буде якась економіка. Це абсолютно прописна істина, яку ми, українські націоналісти, говорили і говоримо зараз, про яку писали наші ідеологи тоді, коли української держави не було, за яку наші славні попередники під проводом Степана Бандери і Романа Шухевича в українській повстанській армії там складали голови вже тоді, коли не було навіть жодних шансів на перемогу. Зараз такі шанси, вони великі, вони є. Тому ми маємо об'єднатися навколо Збройних сил України, навколо нашої національної ідеї. І я переконаний, що той підйом і той дух, який є в українській нації, він, не дивлячись на те, як нам допомагають союзники, не дивлячись на те, що ми часто отримуємо там сумні новини з фронту, але у нас просто немає вибору, повторюсь, або ми виграємо, або нас знищать. Тому маємо всі наші сили спрямовувати на нашу перемогу.
Дуже дякую вам за цю змістовну зустріч. Запрошую вас на мою авторську програму «Знати правду» з Наталією Максіною. Приходьте обов'язково, якщо вам є щось сказати. Дякую Збройним силам України, дякую усім, хто наближає сьогодні перемогу, і до наступних зустрічей.